Кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні, ласкаві. Твоя вірна, безмежна материнська любов. Твоя любов дає мені наснаги. Твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословенна, мамо, твоя любов навчила нас любить. Твоя любов навчила нас любить. Дякую.
Якби людина могла передати весь спектр емоцій, коли от ви співаєте і вона відчуває, то я навіть не знаю, як би це окреслилось. Це без того, що обливає потом і так гаряче, то морозить, то сльози виступають самі по собі, то серце шалено б'ється, то ноги готові підтанцьовувати. І у вас ще такий жест є, коли от ви знаєте, берете високу ногу, ви наче от крила розправляєте. От хочеться полетіти, як от ви співаєте з піснею разом з вами, отак от летіти над цим залом, над цим землею, споглядати з легкістю, легені роздуваються. Неперевершений отець Олександр Клименко. Я хочу, щоб ви ще раз йому поаплодували.